Привіт, це сервер mineukrworld. Погнали. О, вже один лайк, вже хтось зайшов. І ще з Дімою контракт записав діловий. Так, у нас все з Дімою підписано. Я, він безплатно бере мої наковальні, а я його я розумію, быстро. Тепер багато. No reaction. Буває, буває. Ну, сюди. Скільки граю в Майнкрафт? Я граю вісім років граю в Майнкрафт. Круто, ну я тобі і вірю, і не вірю. Создатель я. А кріпери, чого кріпери не падають? Тупо не надо. Я сам не буду рішати. Здорово. О, давай! Оце я понімаю. О, хорошо, самогончика випит. Е, не ригай! Е, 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 ще, брат. Стрім! Пон- Понесло його. Ну все, його понесло. Я ще ти, я не п'ю. Я з України, да. А хто буде за тобою прибирати? Сам давай прибирай. Давай прибирай. Давай, давай, давай. Молодець. сорок шість, що? Що? Сюди просто. Єма, всім привіт. Це мене ми рекорд побили просто на цьому стрімові. У мене максимально людей на стрімові було тридцять дев'ять. Просто победа. Круто, круто. Ну я вже граю. Круто, круто. Я що я вас не понимаю, говорите по-русски. По-русски. Говори по-українськи, розмовляй по-українськи. Що? Рекорд побитий. Побекай ще раз. Побекай ще раз. Круто, круто. Бекай, быстро бекай. Ні, ну це вже не бекання, це вже кошматич. Бешений. Він бешений, чекайте. Давай, брат, поправляйся. Поправляйся. Збій мені на ногу, фу, йди нафіг. <laughs> Нормально. Я ну більше не ригай мені на ноги, будь ласка. Полетіли. Ти можеш нормально летіти? Цю. То. Ніяк. Якого фіга? Я тільки що замітив тільки. Добрий день. У мене шипи, брат. Ти помреш, якщо будеш на мене стріляти. Та боже, скільки вас. Ні, ну я тікаю, не, не нафіг вас. Ай, залагала. Ти чо? Я зараз здохну просто. От хавчика дасиш? Домовилась. А, все круто. Я е, Ноксик. Я не Ноксик тобі, поняв? Я ненавижу, кому я так називаю. Ушов! Більше я тебе тут не бачу. Іди нафіг, Одо! Одо, я знайшов селище, я більше нікуди не піду, я і так весь побитий. З двома хпшками біжу в незеритовій броні. Ну, чекайте, чекайте, тут халіп є. Понятно, хорош. Я можу когось взяти верстак? Подай верстак, я їсти хочу.
Як Ваня. Бистріше я зараз буду їсти цей дом нафіг. О, курочка. Курочка! Да. Я відкрив уже свій бізнес. Ти лошара. Я з'їв твого жителя вже. Все. Та нафіг мені твоя картошка, дай мені верстак, я хліб зроблю. Е, куда? Ох. Мінус, мінус. Не можна. Не дозволяю. Розмовляємо тільки на українській. Пуна забирай. Все, ушов від мене. Все. Надіюсь, ми ще нікого не зустрінемося. Полетів додому. Тільки ще знати дорогу додому. Повний ми тут були, да. Ні, ми не звідси прийшов. Ні, ми звідси прийшов. Ні, ми не звідси прийшов. Ай, рукожопики я. А звідки ми прийшов? А, ми звідси прийшов. Точно. Більше нікого, надіюсь, не зустрінемось. Па-па. Прррр. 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 О, прилетів. Здрасте. Читай нафіг. Читай. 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 Чи... Читай. Все. Тепер хпу на тебе. Іди нафіг. Іди нафіг. Хе-хе, побачиш, що один смарагд? А в нього смарагдів мільярди, мільярди, мільйони, мільярди. Ні, сорі, я в друзях нікого не приймаю, типу. Ні з ким не дружу. Тільки своїми па- пацанами, братанами. Е, брат. Читай. Хоть. Треба бути українцем. Я радий. Е! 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 Буду бити зараз. А ну. Все, щоб я тебе більше тут не бачив, ламальщик тупий нафіг. Щоб тебе більше тут не бачив. Ех. Ех. Понимаешь, хачпу. Отак, да, отак. Все закрито нафіг. Та йди ти нафіг. Хачпу на тебе, понял? Сам іди нафіг. Хачпу на те, ще й наригав нафіг і не прибрав, боже. Кріпери. Кріперуський, іди сюди, кріпер. Кріпери. У мене є печеньки. Суперман, забань лі... лікарок. Лікарок, чи хто він такий? Оцей от від Нефора, забань його, будь ласка. Хоч на тебе. Я, значить, піду на двір шукати кріперів. Та що так лагає? Дощ занадто великий.
Я ж говорю, що будуть розкупати як м'ясо якесь. Як бутерброди в школі. Так само розкупають швидко. Ну, це як я знаю. Точно, ну точно не знаю, ну, мо- ну я так думаю. По-моєму, я так, я так чув. Сюди ще й два! Не бий мене. Привіт, Рокс. Привіт. Всім привіт. Що, Геокс? Щось хотів? Роблю собі бистреньку мотигу. Мотигу, мотигу. Дуже надо мотига мені. Я зараз не брешу, ціна і яка крута. Що буде такий нормальний. І там буде і Топі Роман, і Creafant, там тільки буде три ігрока сервера. Привіт, Ірина, привіт, Мафіозі Гейм, тебе не чути. А мені не, це не я роблю, це мені робить Нокс. Ні, це мені друг робить. Я йому за це плачу смарагди. Привіт, Хачпу. Здрасте. Попав. Я радий. Зараз прилетю як ракетою. Так, я вернувся. Е, привіт, Дімон. Привіт, фан... фанат Матвій. О, залізко. Сюда, сюда. Немає тут багато. Е, вугілля, чекай, куди ти вугілля викинув? Ти знаєш таке вугілля зовсім? Здрасте. Що я, куди ви без мене? Почекайте главаря. О, реально вугілля. Круто, я радий. Що мені така можливість випала вугілля знайти. О, залізко. Ну, то перший, то і перший, ти не розумієш просто. Це бізнес. Ти копайся, дитина. Не копайся, а мийся. Та що? Стільки заліза? Я буду багатий зараз цим залізом. Тут факел можна вкрасти. Це ну нафіг воно тут нам, а? А? Все, я вкраду і йду далі. Показалось. Йдемо далі. Здрасте. О, сюда. Сюда. Сюда, вугілля тоже, залізо тоже. Все мені надо, дякую. Привет. Лети. Куда тікай? Привіт, японець. Скільки тобі років? Мені е, тринадцять років. Оп, сюди, легенько баб-баб-баб-баб, і йдемо. Бррр. У мене вже почти два з половиною стака заліза. Це я буду таким багатим. Я стільки нам цих зроблю як ламп, е, щоб все було освічено, щоб ніде цих монстрів не було тупих. Щоб навіть кріперів, навіть вони мені зараз нужні, ну, все одно. Щоб навіть кріперів не було, ні одного. У мене стільки заліза.
Так, залізо моє. Моє серце. От би зараз динаміт був, ми тут не все зробили. Потім, може, коли прилетю, а я уж подумав, що це алмази. А, ну добувай, тобі лазурит нужен, мені нафіг він не нужен. Ти добувай, а я не хочу. Мені треба тільки одне. Ну як не одне, золото, залізо і алмаз. Я, Сергій, я не йду за кораблем. Це хай руські йду за кораблем. Я ж українець, який корабель, ти про що? Сергій, капець. Ну, алмази, на жаль, діаманти я не знаходжу, діаманти, ну можна знаходжу залізо. Це міг уже і не пробачатися, я вже поняв, це і моя вина. Бо я почав російською говорити. Розмовляти, пробачте. Так, що ви там знайшли алмази, може, трошки? Де? Е, де мої раби? Раби! Мої раби втікли від мене. Та це не раби, я, я пожартував, це не раби, це друзі. Ні, він на дванадцять. Ну, ми просто шукаємо кого бедрок. Нам пофіг. Правда, копай. Тут нема алмазів. Тут я. Ікстрей. Які ікстрей? Ти про які? Чи ти ти що? Я вісім років граю, ні один раз не включав чити, нафіг вони мені нужні, вони мене навіть не скачені. <gasps> Ушов! Отак, чекай. Може жрать дать. Ну на. Ну, може, ти не так би не заговорив. Забирай. Я радий за тебе. Дуже радий. Смолоскипи є. Брат, дай смолоскипи. Будь ласка, ну скажи, що є. О, бедрок. Все. От сюди бедрок. Ура, бедрок, ура, бедрок. Ой, ні, ну це. Фу. О, в мене вже пальці болять не стрімити. Я ще хочу пчихнути. О, боже, все. Тепер не хочу пчихати. Іди давай. Хе-хе, догрався. Все, отак. Все, йдемо далі. О, вийшов. Та ти що нафіг? Все, я думав, вже все нафіг. Що зараз капець буде. Я налякався. Я реально налякався.
Твої дірки треба закривати. Отут дуже темно, капець. Де лежать. Тепер тільки знайти вихід. А вихід у нас де може бути? Правильно, ніде. Не ми загубилися. Як скажеш, мені пофіг. А все, тут уже нічого немає, може. Круто, правда? Э, нет, нет, нет. О, вугілля. Тоже хорошо. А що скільки йде? Єма, що? Я мог вже давно закінчити, просто забувся. Хоч прикол. Не надо мені ніяких приколів, Геоксі. А земля, О, земля. Ми вижили! Ура! Перемога. Хоч пунера назад. <laughs> Скільки там ходив. Свобода, тепер поняти, яка гора моя, я її тільки що загубив. Ага. Доріме. Ой, слава Богу, я вдома. Тепер можна запускати Термінатор три тисячі. Доріме. Іди нафіг. Ні. Доріме, <laughs> Доріме. Я повернувся. Доріме. Отак. Така жизнь. Фу, забирайте, дозволяю. Де я просрав? Не на... Я його не просираю, я для нашого главного діла трачу. Це ви бездельники. Я святий. Доріме. Оп, оп, все, нормально. Доріме. Ноксик. Геокс, ти знаєш, що я тебе за це буду бити? Мене сьогодні Максимус і говорив так на мене, і ти, і ти. Я знаю, я вас буду бити за таке. Ні, ну я радий, в мене багато заліза, багато прибагато. Я радий, що в мене стільки заліза. Так, все, тут все, да. Оп, і. Воу. Це не людина, це якийсь кіборг, убійця. Все, домовились, можете йти, да, да, да. Все, ми, ми круті, ми круті, давай, давай. Я тепер знаю, для чого я маю потратити це вугілля. У мене в кожній пічці, у мене чотири пічок. Дві для руди, дві так, м, простих є. Я знаю, е, куди- і там в кожній по стакові. Тобто в мене чотири стака вугілля ще. Уф, у мене скільки палку, тепер мені хорошо. А тепер готовий. Я точно знаю, скільки я зараз потрачу. Ну, я потрачу багато. Я містер Біст. Погнали. Скільки двадцять блоків, мені цікаво? Так мало, навіть рюкзаків нема, капець. Містер Біст. Містер Біст. Да. А тепер, внимание, всім внимание. Я умна людина. Погнали став. Ти чого прийшов?
Нема що робити дитині гратися чимось тупим, безмозглим. Ти знайди собі друзів нафіг. Ходи без друзів нафіг. Всім мішає. Оп, оп, оп. Подивіться на мою руку. Оп, оп, скільки ламп. Оп, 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 оп. Деньги, деньги, бабки, деньги. Оп, що? Алло. Що? А, як ця пічка робиться? Як вона робиться? Зараз дай подивлюся, я сам не пам'ятаю. Понімаєш, там треба залізо. Я обідався. Мені одної частинки не хватило. Ви реально? Все хорошо, зі мною не бійтесь, зі мною все хорошо. Я живий, не треба плакати. Забирай, собачка. Я просто я бідний. Подивіться, наскільки я бідний. Блін. Наскільки я бідний. Дуже бідний. Прям капець, який я бідний. Я так прийшов і бачу, як вони тут б'ються. Пока, да? Що? Горячий, як всегда. Іди нафіг! Макс, це твоя нова девушка. Скажи да. Як е, п- зустрічатися з цим молодим аксолотлем, якого одне око сліпе і біле? Хочеш? Хлібчик? Котенятки мої хороші. Да, да, хороші. Елоксі, не обіжайся. Вони ж погані все одно, це ж понятно. Круто. Здрасте, здрасте. Я обісрався просто. Що я ж, боже, що це було? Скажіть мені. Я не понимаю. І к- мому ко- моїй киці, яка прямо на моїй руці зараз лазить, нема чим зайнятися. Хоче ніжності, а я стрімлю. Я не придам підписників заради якоїсь кицьки. Все хорошо. Мені було треба виключити. Я не дозволяю. Що ви мене зразу так токсичите нафіг? Ну я розумію, що перший, хто я? Людина чи попугай, чи як там? Ну тут, ну що ти? Я, я не бре- брехун. Ну тут ти брехун, реально. Ну, як... Я тобі ніякий там суп не давав, щоб ти обригався і отравився нафіг. А чо, хороша ідея, можна попробувати. І да. О, да, то піроман. Ем, ти подивись на лайки, будь ласка. Ти сказав, що на двадцять п'ять лайків ти що зробиш? Поміняєш нік?
То ти скоро можеш поміняти, та мені пофіг, що ти обідався. Ти скоро будеш міняти. Хатьпу, хатьпу на тебе. У мене нема твоїх рисів, я не знаю, де вони. Відкрити. Та блін, хпу на тебе. Вивчити. Та пофіг, коротше. Я хворий, я не можу вчити. Я хворий. На голову і в кашель мене. Горло болить мене. І в мене один процент на телефоні.